Розглянемо розділ стану на складі. Зайдемо в систему локалізації стану складу. По суті, дуже простий розділ. У нас тут є список станів. А якщо треба додати новий стан, натисніть кнопку «Додати», напишіть назву, натисніть «Зберегти». Якщо треба відредагувати поточний, натисніть олівець, відредагуйте, натисніть «Зберегти». Таким чином можна зробити скільки завгодно та будь-яких станів на складі. Тепер, для чого взагалі це використовується? Якщо пам'ятаєте, коли ми заповнювали і редагували товари, ось тут було таке поле «Відсутність на складі». Ось вони, ці чотири стани на складі. В наявності, не в наявності, очікування, передзамовлення. Тобто ось це ось підвантажується зі станів на складі. Тут спочатку додаємо, а потім вони в товарах підвантажуються і можна вибрати. Звертаю увагу, що це стан на складі, коли кількість товару дорівнює нулю. Тобто стан на складі, коли товару нема на складі. Магазини різні бувають, та й товари різні бувають. Деякі повністю з наявності пропадають, у деяких очікування, у якихось передзамовлення може бути. Ось це саме на ті випадки.